Незважаючи на успіхи науковців та лікарів, рак залишається однією з найнебезпечніших хвороб. Так, за прогнозами експертів, цього року від ракових захворювань помре п'ятсот вісімдесят тисяч американців. Поміж усіх типів хвороби, рак підшлункової залози – один з найнебезпечніших. Проблема у лікуванні цієї хвороби – рання діагностика. Існуючі тести коштовні та малоефективні. Тож науковий світ з особливим ентузіазмом зустрів винахід п'ятнадцятирічного хлопчини з Меріленду, який розробив дешевий і простий спосіб виявлення раку підшлункової залози на ранньому етапі. Винахід підлітка потенційно здатний зберегти життя тисячам людей.
In the category of Medicine and Health Sciences from Crown
У травні минулого року Джек Андрейка став переможцем найбільших у світі міжнародних змагань юних науковців та інженерів, що пройшли у місті Пітсбург.
the top award winners of the twenty twelve.
На той момент п'ятнадцятирічний Джек став наймолодшим переможцем за всю шістдесятитрьохрічну історію конкурсу. На шляху до головної нагороди сімдесят п'ять тисяч доларів Джек обійшов півтори тисячі фіналістів з сімдесяти країн світу. Любов до науки Джек виявляв з дитинства, його захоплення завжди підтримували батьки. А старший брат Люк за два роки до Джека став переможцем у кількох категоріях на цьому ж конкурсі з проектом вивчення впливу на довкілля витоку кислоти з відпрацьованих копалин.
And so then what we would do is we would define S O M.
Учень звичайної середньої школи у Мериленді Джек отримав головний приз конкурсу за створення простого, дешевого способу виявлення раку підшлункової залози. Цією темою підліток зацікавився після смерті близької його родині людини від цієї хвороби.
I went on the internet and I found that eighty-five percent of all pancreatic cancers are diagnosed late, when someone has less than a two percent chance of survival.
Я порився в інтернеті і побачив, що у вісімдесяти п'яти відсотках випадків рак підшлункової залози виявляють запізно. На етапі, коли шанси людини вижити складають лише два відсотки.
And I'm thinking, that's not right. We should be able to do something.
Я вирішив, так не повинно бути, потрібно щось змінювати.
And then I did some further research.
З того ж інтернету Джек дізнався, що в крові хворих на цей тип раку підвищується рівень протеїну месотеліну. Попросившись в лабораторію при університеті імені Джона Хопкінса, Джек розробив простий паперовий сенсор. Достатньо лише однієї краплі крові чи сечі, аби виявити у людини ознаки раку. Його тест працює з точністю дев'яносто відсотків і виявляє хворобу раніше, ніж будь-які попередні методи.
The sensor is four hundred times more sensitive, a hundred sixty-eight times faster, and over twenty-six thousand times less expensive.
Цей сенсор у чотириста разів чутливіший за попередній, у сто шістдесят вісім разів швидший і у двадцять шість тисяч разів дешевший.
It costs three cents per test, and also it takes only five minutes to run.
Сенсор коштує лише три центи, і результати готові за п'ять хвилин.
Невідомо, чи реалізував би Джек свою ідею, якби не доктор наук Анірбар Мейтра. Він єдиний з двохсот науковців позитивно відповів на електронного листа, в якому Джек описав свою ідею, план, бюджет та часові рамки виконання проекту.
I was very surprised that this was a fifteen-year-old who was writing this.
Я, чесно скажу, дуже здивувався, коли дізнався, що пише п'ятнадцятирічний хлопчина.
And I have to admit, my curiosity was piqued. I wanted to meet this, this uh, obviously gifted young man and see what he wanted to talk about.
Я захотів познайомитися з цим безперечно талановитим хлопцем, почути його думки, тож зателефонував йому.
And so I called him over for an interview.
Він мене вразив.
He's very impressive.
Мейтра виділив Джеку куточок у своїй лабораторії. Хлопчина працював над своїм проектом сім місяців, кожного дня після школи, інколи далеко за північ, по вихідним, у День подяки та на Різдво, і навіть у свій день народження. Нещодавно Джек закінчив процес реєстрації свого винаходу.
Earlier this year, as mentioned, I won an international science competition I was pretty happy about for developing a new way to detect pediatric cancer.
Після перемоги Джека Андрейку почали запрошувати з виступами на конференції по всьому світу.
Now,
Минулого року він брав участь у роботі глобальної ініціативи президента Клінтона, конференції, на якій провідні науковці світу обговорюють нагальні проблеми людства.
my biologist eyes on the back of her head, she smacked me like, oh.
Доктор Мейтра не здивований успіхом свого підопічного.
Jack Andraka is a name that you'll hear about in the next ten, twenty years, but continues to make new projects, new ideas that will have an impact.
Джек Андрейка – це ім'я, яке ви почуєте не раз протягом наступних десяти-двадцяти років. Якщо він добився такого успіху у п'ятнадцять років, хто знає, що він придумає у двадцять п'ять чи тридцять п'ять років.
I mean, if he has done what he's done at fifteen, you know, who knows what he'll do when he's twenty-five or thirty-five.
І можна лише здогадуватися, скільком людям врятує життя тест, розроблений підлітком з провінційного містечка у штаті Меріленд.